Гей, Арнольде! Ти справді втратив роботу рознощика піци? А тепер уяви, якби у тебе було дві голови. Ти був би до біса відомим, твоє життя було б значно цікавішим, ти був би розумнішим і врешті-решт міг би навчитися нормально їздити на велосипеді. Диви, це той самий парубок із вивіски і директор цирку. Отакої. Невже той лев проковтнув цілого двоголового чувака? Ні, здається, голови не ушкоджені. Одначе що тепер буде? Велике шоу сезону скасоване? Друже, здається, менеджер помітив тебе і хоче дати тобі роль. Однак доведеться пришити ці дві свіженькі голови до твого тіла. Хіба це не те, про що ти завжди мріяв? Ну, якщо ти згоден, я думаю, тобі варто дізнатися більше про майбутню операцію. Першу успішну трансплантацію голови однієї собаки на тіло іншої зробив Чарльз Гатрі у 1908 році. Друга голова була пришита до шиї собаки і перевернута щелепою донизу. У 1950-х роках Деміхов досяг повноцінного функціонування другої голови. Він пересадив 20 голів разом із попередніми половинами собак. Згодом голову однієї собаки пересадили на тіло іншої. А потім була мавпа, яка після пересадки навіть спробувала вкусити одного з лікарів. У 2013 році Серджіо Канаверо оголосив про плани пересадки голови людини. Орієнтовна вартість склала 12,8 мільйона доларів. У 2017 році під його керівництвом мертву людську голову пересадили на труп. Нічогенько виглядаєш, Арнольде. Тепер настав час репетирувати твій виступ. Сподіваюсь, ти не осоромишся і не зганьбиш ці прекрасні голови. Тобі доведеться жонглювати, поки ти їдеш на одноколісному велосипеді з трампліну через палаючі обручі. Йой, здається, їм не до вподоби, що ти такий телепень, Арні. Намагайся не заважати професіоналам керувати твоїм тілом. Все, що від тебе вимагається, це не зіпсувати виступ. Грандіозна прем'єра! Усі погляди прикуті до тебе. Сьогодні ти головна зірка шоу. Хай щастить, Арнольде. Тобі усе вдасться, ще трохи і... Це що, Тагая? Вона прийшла помилуватися тобою? Ні, ні, не відволікайся! Не зараз, Арнольде! Хай йому грець. Знайшовся джентльмен. Ти зганьбив себе і братів Труль. Це був найбільший провал, який бачила ця арена. Псс, Арнольде! Арнольде!
The next morning.
Фу, що це смердить? Не відчуваєш, душок? Кепсько. Шанс, що на тебе нападе смердючий скунс, приблизно в 10 разів вище, ніж шанс виграти головний приз в лотерею. Арні, старий друже, тобі пощастило. Лікарі змогли врятувати твій нюх, присобачивши тобі ніс песика. Звісно, спочатку треба звикнути. Однак нині тобі можна навіть не використовувати маску у снепчаті. Нюх собаки у 100, а то й у 1000 разів краще, ніж у людини. Ніс песика може відчути запах на відстані 1 кілометра від його джерела. І собачим носом ви можете визначити навіть фізіологічний та емоційний стан людини. Однак із побутовою хімією нині краще не жартувати, особливо не милий собачому носу запах оцту, нашатирю та хлору. Ой-ой, Арні, думаю, час накивати лапками. Як файно, га? Макросоми собак фактично забезпечують життя песиків у світі запахів. Для них нюх як зір для нас. Не так вже й погано мати нюх собаки, правда, Арні? 1 мілілітр води містить 3,35 на 10 в 22 ступені молекул. Собачий нюх може виявити серед них одну потрібну молекулу речовини. З таким нюхом ти можеш завжди знаходити найсмачнішу піцу, прикинутися екстрасенсом і знаходити людей за гроші, чи навіть влаштуватися охоронцем короля. Але натомість ти знову купуєш лотерейний квиток? Стривай, слухай, ти щось чуєш? Але не хвилюйся, Арні, лікарі. Ти ж будеш людина Боброскунсодятел. Круто, це перший випадок в історії, коли супергерой має одразу три суперздібності. Однак вони, суперздібності, є не лише у тебе. До прикладу, майстер меча з Японії Сао Мачі здатен розрубати кулю, що летить на швидкості 320 км за годину. Славіша Пайкіч із Сербії може витримати 20 тисяч вольт електрики, а також готувати їдло, пропускаючи струм через тіло. А Вім Хоф із Нідерландів здатний годинами витримувати негативну температуру. Він навіть виліз на Еверест в одних труханах. Що з приводу тебе, герою? Ого, я бачу, ти набув здатність забивати цвяхи головою, будувати греблі, а також розводити на собі супербліг. Якщо гадаєш, що твої суперсили безглузді, подивися на Догвелдера із DC Comics, чия сила приварювати песиків до супротивника.
А Цайтгайст із Людей Ікс після нічної пиятики виявив здатність блювати кислотою. Ти знав, що статки Бетмена 98 мільярдів доларів? Бути супергероєм дуже прибуткова справа. Перший комікс про Супермена продали на аукціоні за 3,5 мільйони доларів. А судячи з кількості запитів у Google, людина-павук популярніша за президента США. Арнольде, я розумію, це все дуже файно, але все-таки завдання супергероя не купатися в променях слави, а боротися за добро. Гей, хлопці, світ у небезпеці! Без вас усі приречені. Гаразд, я попереджав.
Montage.
Знайомтесь, Арнольд. Спалюєш мурах? Відчуваєш себе при цьому богом? Ти недооцінюєш суперника. Йой, яка іронія! Мисливець став здобиччю. Арнольде, вітаю! Ти опинився у центрі найграндіознішої війни. За масштабами більшої, ніж усі війни людства разом узяті. У ній приймають участь 10 квадрильйонів мурах. Знаєш взагалі таку цифру? А які цифри ти знаєш? Та й таке. Зиркни, мурахи готуються до бою. Якби мурахи стали розміром з людину, то у людства не було б жодного шансу. Адже навіть звичайна мураха змогла б підняти 16-поверховий будинок і бігти з ним зі швидкістю 55 км за годину. А ось і гості. Драпай швидше. О, Арнольде, координація у просторі ніколи не була твоєю сильною стороною. Хоча глянь, ти змусив їх бігати по колу і навів ватажка на власний феромоновий слід. Таким чином мурахи потрапляють у смертельну пастку, нескінченно слідуючи по власному запаху. Ти створив мураховоріт, ватажок буде водити свою армію по колу, доки вони всі не помруть від виснаження. Арнольде, ти герой для цих хлопців. Вони хочуть відрекомендувати тебе мурашиній матці, але стривай. Йой, ти потрапив на розподіл влади. Інколи в мурашнику з'являється друга матка, і тоді обидві королеви змагаються у поєдинку за владу. Після бою мурахи визначають, яка матка їм сподобалася більше. Справжня демократія. Ну а потім більшість знищує меншість. Беру свої слова назад про демократію. Стережись! Арнольде, у тебе більше щастя, як розуму. Тобі вдалося пережити навіть державний переворот. Але що відбувається? Ти просякнув духом небіжчиків, і тепер мурахам здається, що ти теж помер. Тому вони поховають тебе живцем. Що ж, твоя удача не могла тривати вічно. Арнольд був нікчемним бевзем, хай спочиває у мирі.
Проводити такі досліди над людьми незаконно. Однак у 2018 році у Китаї вже народилося дві геномодифіковані дитини із запрограмованим імунітетом до ВІЛ. Ми у секретній лабораторії Пентагону. Тут переважно виводять ГМО солдатів. Сучасна методика CRISPR-Cas9 дозволяє вживлювати ДНК одного організму в ДНК іншого. У звичайних домашніх рибок ген медузи ввели для сяйва. І тепер це глофіш. Овочі модифікують для довшого зберігання та смакових якостей. А що ж на рахунок тебе? Хочеш стати вищим? Візьмемо ген Майкла Джордана. Приберемо у тебе ген потовиділення, щоб ти перестав бути таким смердючим. Знайомтесь, Арнольд 2.0. Почалося нове життя. Без потовиділення люди в автобусі більше не будуть від тебе відсаджуватися, а сусідська бабця перестане називати тебе дрібним рудим незайманцем. Тепер ти великий рудий незайманець. Так, зараз генна інженерія недосконала. Проте за нею ми. Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. Її вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш.
Давайте побажаємо новим друзям Арнольда смачного і тепер трохи познайомимося з ними. Отож, перевертнів називають лікантропами, до слова. І назва ця пішла зі стародавньої Греції. Автором цього терміну є Геродот, який 2500 років тому в описі Скіфії згадував про людей, що могли миттєво перетворюватися на вовків. Щодо вампірів, то в Оксфордському словнику англійської мови слово «вампір» вперше з'явилось у 1734 році. Арнольде, ти живий! Я такий щасливий! Але зачекай, що це в тебе на шиї? Ні, не може бути! Ти перша людина, яку одночасно вкусили і вампір, і перевертень. Мені вже цікаво, як, чорт забирай, ти будеш тепер виглядати. Поки ти шукаєш ідеальну форму, я розповім про один цікавий факт. У 1999 році 907 американців оформили страхові поліси на себе на випадок, якщо вони раптом при повному місяці перетворяться на перевертнів. Арнольде, так тебе швидко виявлять. Потрібно обрати менш помітну форму нечистої сили. Більш того, ще у часи середньовіччя руді люди вважалися вампірами. О, Френкі вже додав тебе до друзів. Це приємно. Він також зібраний з купи випадкового непотребу, так само, як і ти. Напевно, кожен знає про запеклу ворожнечу вампірів та перевертнів. Але навряд хтось чекав її втілення в одному тілі. О, так ти зголоднів. Тепер тобі потрібно їсти за двох. Вирушай на пошуки жертви. Ідеальна жертва. Смачного, Арні. Зачекай, Арнольде, де ти? А якого дива ти очікував? Марна справа йти проти природи. Тільки не забудь прибрати за своїм песиком. Теж мені кровосіся. З такими успіхами ставай вже краще веганом. У, я забув попередити тебе. На подвійну істоту йде подвійне полювання. Тепер потрібно припинити ворожнечу, бо у вас є спільні вороги. Молитися вже запізно, друже. А часник тепер смертельно небезпечний для тебе, дурню. Ти не перша жертва полювання. У 16 сторіччі французький парламент прийняв закон про винищення тих, хто вмів перевтілюватися. Як наслідок, з 1520 по 1630 роки у Франції було оголошено перевертнями і страчено понад 30 тисяч людей. На щастя для тебе, Арнольде, захисники з Грінпісу завжди насторожі.
Yeah.